Усім доброго-доброго раночку. Давно не було у нас відео на нашому каналі, тому що, ну, самі розумієте, не завжди є змога знімати відео. Зараз я проходжу медкомісію по МСЕКу, по групі, продліваю групу, і так як сьогодні не працює там один із кабінетів в лікарні, то прийдеться просто поїхати, забрати результати аналізів і рентген. Ну, а далі буде, як би то кажеться, півдня свободного. Ну, утром встав і що я наблюдаю, <laughs> яку картину. У Лени тут 40 кілограм м'яса замариновано. Скоро ж Пасха. От. Сало, м'ясо та ковбаски. Тут уже провітрюється, на провітрювання стоїть. І Лена у мене вже посадила картошку. О. І вже загрібає, загрібає граблями. Коротше, не жінка у мене, а просто робот. Коли вона вспіває. <clears throat> Поки я харю плющив, вона вже і коптить, і картошку посадила. Ось такі справи, такі діла у нас. Що ми так робимо по нашому будівництві? По нашому будівництву ми, як ви бачите, зняли опалубку. Фундамент і цоколь готовий. Ось так от ми одміряли, де в нас буде щільова підлога. І почали вже он там прокапувати. Ось оттуда сюди буде робитися уклон. Получається, отут у нас буде метр проходу. Далі метр 80 щільові поли. Ну і там трошки більше 2 метрів буде бетонна підлога, в яку буде залито труби, водяний пол. Обогрів буде. Будуть теплі поли в свиней. Ось так працюємо. Літо почалося дуже зненацька, ще тільки квітень місяць, а шмали вже так, що дай Боже. Дерева всі порозпускалися. Любо глянути. Вообще, не знаю, видно вам, ні, там он, та все порозпускалось. І яблука, і груша, і вишня, і абрикос, усе.
Так, вчора робили ми БМВД, брали вже нове і робили корм нашій ремці і нашим поросятам. Зараз у нас іде порівняння з БМВД. Ось отаке ми використовували. Вецман. Що показав нам Вецман? Лінусь, привіт. <laughs> Що показав нам Вецман?
Привіт, привіт.
На мішку Вецмана БМВД поросята набрали трішки більше 10 кілограм, да?
Да.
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 Трішки більше 10 кілограм на мішку БМВД. Зараз ми катаємо нове.
Це десь, мабуть, тижні два ми їх кормили, да?
Да, тижня два ми кормили їх
Десь, мабуть, так. Да.
стартовим кормом.
Да.
Робимо їм старт, то набрали вони 10 кілограм. Вчора ми другий раз заколотили уже на новому БМВД. Ось на оцьому. Як ми вам і казали, те, що нам прислали. От. І ми тиждень прогодували на оцьому вже новому, який ми обкатуємо. І теж є результати, да? І результати непогані.
Я би сказала, даже хороші.
Даже, мабуть, краще, ніж на Вецмані, да?
Да. Лучше, да.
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 Тому що мішок Вецмана ми вигодували, дав нам прирост 10-12 кілограмів, да?
Да.
А другий раз ми оце робимо на цьому новому БМВД, то коли ми важили позавчора, да?
Позавчора 26 кілограм порося.
То було скільки 26 кілограм порося. Ну, тобто різниця, да? 12 за 2 тижні
Да.
і за тиждень. 26 мінус 12. От тобі результат за тиждень на цьому новому БМВД. Так, ну ми працюємо далі. Я вже розказав, що я проснувся, а ти тут уже 40 кілограм м'яса коптиш.
Да.
Закази, свята йдуть, да?
Да. Люди готуються. Хтось на пробу, хтось уже про запас, бо просять вакуумувати усе.
Ну да, це вже ці 40 кілограм йдуть постійним замовникам нашим. Так що, хто ще не придбав, пожалуйста, ковбаска, сало, м'яско, все копчене, все домашнє. Ну, номер телефона ви вже можете не під одним відео знайти.
Є.
Ленин номер телефона і замовити, скуштувати, так сказати. Так, ну а ми працюємо. Будемо сьогодні далі копати яму.
Під щільову підлогу. Господи, спека неможлива. І це ще тільки скільки?
Та вже в тіні 23.
І це тільки 9 ранку.
В тіні 10, 10, 10.
9, да.
У нас тут не переставлений годинник 10.
А, не переставлено, да? 10 годин ранку, 35% влажності, 23 градуса. Ось так.
Дощу нема і не передбачається.
І не передбачається. Так, добре. Ви дивіться, а ми працюємо. Ну, ось отак гуляючи, потихесеньку і копаємо. Копаємо, чорнозьом вивозимо, засипаємо далі наш огород. От. Поки до Лени там приїхали клієнти забирати копчення, я вирішив вам показати, скільки ми за 1,5 години прокопали. Ну, було отак же ж, отак було. А оце ось за 1,5 годинки викопали і вивезли. Зараз пообідаємо і будемо далі працювати. Хай жара трохи спаде, тому що виложив градусник на сонечко, показало 39 градусів. Дуже багато для початку весни. Це вже ціле літо. Наших маленьких поросюх вже випускаємо в літнік, бо в сарайчику їм уже тіснувато трішечки стає. То ми ще й літнік їм отакий ось зробили. Там загородили поки містак. Ну, літнік тут аж туди до забора далеко йде. Ну, ми поки їм уменьшили. Гуляють поки, да? Їдять, ростуть. Куда, куда? За ноги хватають, кусаються зарази малі. Так, а ну. Зараз приїжджав до мене побратим. Приїжджав до мене побратим з дочкою і з дружиною. <clears throat> Кажу, давай візьмемо маркер, підеш вибереш поросятко і придумаєш йому ім'я. <laughs> Так його буде і звати. Ось вибрали оце поросятко. Тут ось зелена красочка, помітили. Каже, буде Пепа.
Ну, Пепа то й Пепа. А потім вони поїхали, я кажу Лені, так це ж вроді не дівчина. Дивлюся, да, це хлопчик. Ну, то есть, виходить, це не Пепа, це Пеп. Да? Пеп. Ох і Пеп, ох і Пеп. Ось такий Пеп бігає. Ну, дуже гарно їдять, слава Богу, все хорошо. Водичку п'ють. Наша ремочка в цьому місяці вже будемо робити запуск. Зараз покажу її. Жарко, да? Лежиш? Жарко. Двері закриваємо, пускаємо її туди тільки на ніч. А днем вона у нас тут в літніку. Отак поставив їй корито над водою, щоб пила. В цьому місяці в неї 18 числа должна бути гулька. І будемо ми її заряджати, да? Будемо заряджати чистим ландрасиком. Ось так. Ну, а ми обідаємо і працюємо далі. Сьогодні у нас взагалі чудовий день, короче, 28,3 без 10 3 дня. А у Лінусі тут уже перша партія. Красиво, да, Лінусь?
Угу.
Ось така смакота.
Таке гарненьке.
Отаке гарнесеньке. Давай, доставай. Будеш доставати чи ні?
Ні, хай трошечки вивітриться, хай застине димок, перестане йти, і буду загружати другу партію.
Ага. Я поняв.
Да. Хай трошечки.
А потім другу. Ну давай, як будеш витягувати, потім ще покажемо. Да?
Да.
Ой, красота неймовірна. А запах треш. Не передать. Скільки смаколиків, господи, висить. Що тут висить у тебе?
Почеревинка і щека.
Підчеревина і щочка.
Щека там трошки знизу, да.
Так, ну коптить тобі ще багато, ще ось у тебе ціла, да?
Да. М'ясо, да, м'ясо і реберця.
М'ясо. І ребра в тебе ж тут, да, ось.
Угу.
Ось в такій йомкості.
Да, достала з погріба.
В такій йомкості достала з погріба ось отак от соле. Це в погрібі воно так стоїть, солиться. В спеціях все як положено. Ой, сам би їв би, та гроші надо. <laughs> Да?
Да.
Ось така вкуснятина.
Так, Лінуся просушила, да, другу партію.
Да, м'яско склали, просушили.
М'яско склали, просушили. Сиротські такі, звісно, кусочки.
<laughs> Маленькі, да, маленькі.
<laughs> Сирота якась їсти буде, да. <laughs> Пробку не забудь витягнути. Так, ну а тепер дивимося, що ж тут вийшло з першої партії. Опача! Какая красота! Лен, даси кусочек?
Нет.
Жадина.
Буде сало по бороді текти.
Жая-я. Ай-яй-яй, жадина. Сало как бы по бороді текти. Ну, ладно, ладно. Так, ну, в общем, ось так. Перша партія готова. А ми їдемо далі, да?
Крутить педалі.
Крутить педалі, їдемо далі. Їдемо далі, крутить педалі.
А що ти хочеш показати?
Що хочу показати, що ми зараз будемо далі отам усе, короче, копать, копать і рить ямилу, да?
Да, потихонечку.
Да. Наші тут сидять, свиноматка там сидить, жара вже трошки підспала. Уже скільки тут у нас? Ну, без п'яти п'ять вечора. Температура 28,2 в тіні.
Почти прохладно.
Почти прохладно, да, квітень місяць. Кльопа! Що ти, дідомовець? Він коли балується, я йому кажу, так. Беру телефон, кажу, це собачий приют. І він сразу починає себе гарно вести. Ось так, показали, поїхали, працюємо.
Боже, кавунчик мій, ти на кого похожий?
На папу. А що?
Гляньте, який роботяга. Що робить будеш?
Я що? До мільйона не хватає рубля, піду грибону. А що?
Ну, давай, давай. Я під запись, під ручку. <laughs> Я все складаю.
Да, грибону рубль до мільйона, бо не хватає.
Пішли порядки наводить.
Да.
Де? Мняськи були на прогулки. Ай на мордахи. <laughs> Папа, вони за тобою.
А ну давай, назад.
<laughs>
Назад. Назад. Виходимо туди.
Все. Пішли чистить.
Зачухаю. Ой, зачухаю.
Слухай, та ми балакали, що на гривну, а ти тут уже на 1200 нагріб.
Та ні, то якраз от ж рубля не хватає до мільйона. Давай. А ну, покажу їм. Дай я покажу людям, як у них стало. Ну, отак от ми содержимо, щоб було так чистенько і гарненько.
Тирси, мелкої, мелкої тирси сипемо. І вони потім балдіють. Так, все. Куда? Куда? Тебе сопровождає. Так. А тепер поїхали до гребем у нашої ремочки, да?
Старшенькою, старшенькою, да.
Ще у старшенької. Ще на пару гривень догребем. Що тут наша?
Бачите, як я Мерседесом управляю?
Да, вже навчилася, вже на Мерсі літав по повній програмі. Ну тут у нас небагато. Ми навіть і мить не будемо. Ми просто пару лопату беремо ото в углу і все. На, держи. Ха-ха. Мільйон, мільйон, мільйон алых роз. Ха-ха.
<laughs>
Так. Як тебе там забув?
Гутієра.
Гутієра, що я тебе забуваю, як тебе звати, а? А, девка? Давай, зайди пока туда.
А?
Давай. Давай, давай. Папка сказав туда. Давай, давай, давай. Давай заходим. Девочка. Ну
Слухать не слухає, но хвостиком виляє.
ти бачив. Давай. Давай. Зайди, кажу, трошки посидь там. Дай я повбираю. А то, да, не дай же ж.
Все.
Ворота відкрить буде лізти.
Все. Погнали.
Сьогодні ми трошки маханули ямку, ось таку за сьогодні. Ну ми ж так, 5-10 точок вивезли, пішли другу роботу робимо. Розказуй.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, з кофіями. Вместо передиха Сергій Владимирович сьогодні поливав мені чесночок, поливав редисочку, поки я там на кухні потрошечку крутилася. Оце такі в нас перекури були. Ну, багатенько, звісно. Дивлячись на те, що ми удвох, то багатенько. По чуть-чуть, потрошечку. Вже ми трошки так пішли на уклон.
Ну це мало, ми ж будемо глубже робити.
Да, ще ж буде підчищатися, ще буде робити глибше.
Уклон він то виходить, але тільки ж це мало.
Да.
У нас буде, виходить, там в началі 700, а в кінець отуди ми зробимо 1000, тобто метр.
І отак от 700 і піде уклон, і закінчиться він на тисячі, на метр. І це все ми посчитали, виходить 13 кубов, 13 800.
13 кубів. Угу.
Но коли ми забетоніруємо, у нас вийде чистими, ну, забетоніруємо стіни і пол, у нас вийде яма ровно на 13 кубів. Так, ну все, пока на сьогодні все. Будемо прощатися. Всім пока-пока, бо вже вечір, ну а треба ще багато чого зробити. Все, всіх обняв, поцілував, приподняв. Лена вам теж каже пока.
Доброї ночі.
Всім пока. Да, Верховцево приветик, як завжди. От. Бачите, робота у нас іде, так що підтягуйтесь, якщо хочете допомогти нам. Ну, а тепер все, точно пока.
Пока.